Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку підтримку отримала місцева школа підготовки фахівців пожежної охорони та хто з Новояворівська переміг на боксерському турнірі у Львові? Мої вітання, в студії працює Марія Канцелярист. Час на головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. ГУР Міноборони попередило про підготовку провокацій в обласних центрах України. Фахівці зауважили, що анонімні акаунти в месенджері Телеграм шукають людей, згодних за гроші вийти на мітинги, спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України, зокрема спецслужб. Швеція запровадить багаторічну програму підтримки для цивільного сектору України та збільшить на це фінансування. Серед завдань і підтримка бізнесу. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівський міський голова Володимир Мацелюх разом із делегацією зі Львівщини відвідав 8-й український муніципальний форум «Єдність для перемоги та відновлення України». Його організувала Київська асоціація міст нашої держави. На заході обговорили ключові питання щодо розвитку в умовах війни та післявоєнного відновлення. МОЛИТОВНА ЗУСТРІЧ на Алеї пам'яті героїв відбудеться вже завтра, 25 жовтня, в п'ятницю о 16-й. На заході вшанують пам'ять наших полеглих воїнів і помоляться за мир в Україні. Місцева школа підготовки та перепідготовки фахівців пожежної охорони військової частини отримала нове обладнання. Комітет національних координаторів Центральної європейської ініціативи скерував 26 тисяч євро на цю допомогу. Йдеться про засоби індивідуального захисту, пожежно-технічне та рятувальне обладнання, а також медичне спорядження. В Івано-Франковому фінішувала реалізація першого етапу проєкту створення терапевтичного саду ветеранського хабу «Розточчя». Нагадаємо, що він розташований біля пункту водної рекреації на березі Янівського громадського ставу. Цей проєкт реалізується за підтримки фонду МХП «Громаді». Наступний етап робіт відбудеться за рахунок спілки ветеранів АТО Янів і волонтерів.
У ПК «Кристал» провели культурно-просвітницький захід «Мистецтво вишиванок». Його присвятили темі пам'яті про українські традиції. Підготували для гостей виставку вишиванок та елементів традиційного одягу. Організатором заходу в Новояворівській бібліотеці став благодійний фонд «Рокада» за сприяння Координаційного центру підтримки цивільного населення міста.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівський боксер став чемпіоном Львівської області серед юнаків і дівчат у ваговій категорії 80 кілограмів. Змагання відбулись днями у Львові серед спортсменів 11-12 років народження. Турнір об'єднав понад 120 боксерів із різних міст Львівщини. Від Новояворівська переміг вихованець клубу «Січовик» Богдан Чижик. Його тренер Василь Калітовський. І про погоду. В четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 15 градусів, уночі 2 градуси. Вітер 1-2 метри на секунду. А ще очікується туман видимістю 200-500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все. Нехай ваш вечір буде затишним і музичним на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.